Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка. Сьогодні хочу зробити таке коротке невеличке відео по відкриттю нового танчика. Він тільки, грубо говоря, появився. МБТБ Б. Дев'ятка, це американець. Ну що, після покупки трьох кантів один відразу відкрився. Нічого з нього не випало. Що я вам хочу сказати по цьому ділові? Да? Я думаю, воно, скоріше всього, що не варто, чисто для вас. Знімаю з цікавості, я думаю, народ це заціне, да? Ну що, один кант у нас відкрився, не випало зовсім нічого. По талісманах збирати потрібно ще багато. Зараз поглянемо в самому контейнері, що в нас є. Так як перший відкрився. Так, дивимось. Це у нас дев'ятка, американець, да? По випадінню до 10 тисяч золота. Ну, це будуть самі, як кажуть, щасливі його зможуть витягнути. Ну, процентовку бачите самі, да? 1% на грандіозний. Золото також можна особо не розраховувати. Ну, маємо, що маємо. Один відкрився, залишилось два, поїхали. Другий контейнер, надіюсь, буде трішки щасливіший. Чотири нагороди, але також нічого не випало. X5, чуть-чуть бустів золота, свободки. Ну, можливо, хоч з третього щось нам дасть. Так, 5 нагород і всього лиш 200 золотих. Самі бачите, зовсім невигідно. Тому не рекомендую. А вам, звісно, бажаю, щоб все ж таки випало, так як це новинка. Всім хочу побажати мира, добра. Підписуйтесь на канал, багато ще попереду цікавого. Проставте свою вподобаєчку, вам, я думаю, буде не важко. А також напишіть свій коментар. Всім удачі, всім пока.